Вітаю всіх, крім клятої русні, з вами пан Капкан, і я хочу поділитись з вами своїм поглядом щодо, можливо, гри року. Назва відео, в принципі, і так непогано описує загальну думку, але все ж давайте по порядку. Що таке ідеальний сиквел? Якщо простими словами, це коли розробники роблять гру з урахуванням недоліків та переваг попередника. А враховуючи, що у першої частини якихось явних мінусів нема, то перед авторами стояла одна наявна задача – збільшити та урізноманітнити всі ті активності, які нам полюбились. При цьому зберегти адекватний сюжет. Що для супергероїки не дуже складно, бо вже все створено і якоїсь глибини не потребує. З Моралісом вийшло, на жаль, не дуже, а от у другій частині видно, що автори прям розійшлись на всі двісті десять мільйонів зелених. Почнемо з сюжету. Він тут тримається на рівні першої частини. Ну, може, трішки краще. Його зміст по зрозумілим причинам я розповідати не буду. До нього є кілька питань, але враховуючи жанр супергероїки, то це все нівелюється простою відмазкою, з якою важко посперечатись. Це все умовності. Тому питань нема. До речі, в очікуванні гри я ніколи й не переймався щодо його сценарію, а от що мене дійсно хвилювало, так це геймплей. Я просто не розумів, що ще туди можна було впихнути, коли і так все було майже ідеально. І знаєте, перші кілька годин в голові таки крутилась думка.
Це ж було вже.
Але поступово гра розкривається, ніби бутон весняної сакури, ніжно опускаючи свої королівські пелюстки на вітрила часу. <clears throat> Тобто там драчки, хуячки, нові примочки, вибачте. <clears throat> Так от, поступово гра демонструє нам неймовірну фантазію розробників у вигляді нових навичок, прийомів і цілою купою, ні, от реально цілою купою активностей. В якийсь момент вже думаєш, та куди стільки, а вони реально не закінчуються. Наче величезний збірник якихось міні-ігор. Не всі з них, звісно, цікаві, але все одно більше неможливо щось пред'явити за недостатню різноманітність. Дуже сильно сподобалась повноцінна взаємодія двох героїв. Помітьте, я кажу не тільки про павучків. Іноді до вас будуть приєднуватись інші персонажі, які дійсно будуть вносити значний внесок на полі бою та постійно взаємодіяти з головним героєм. Це вже не тупі болванчики, які тільки вміють що підпиздувати на фоні та отримувати на горіхи в бійках. Тут вже повноцінні спільники, які прям реально допомагають. Сама бойова система зазнала хоч і незначних, але змін. Це вже було в спін-оффі про Майлза, але все ж про Говорю. Зменшили кількість примочок до чотирьох, що, як на мою думку, пішло тільки на користь. І зробили повноцінні суператаки, які виглядають смачно і тепер перезаряджаються без залежності від смужки концентрації, яка, як я нагадаю, відповідає за відновлення здоров'я та добивання ворогів. Тепер можна стріляти зі всіх щілин і виглядає це як дійсно яскравий феєрверк. Згадаємо систему переміщень. Якщо ви думали, що і так все було ідеально і важко уявити щось краще, ніж старе добре ковзання павутиною, то ви помиляєтесь. Автори все ж знайшли чим нас здивувати. Тепер, маючи павутинний вінгсьют, переміщення містом стало ще драйвовіше і динамічніше. Хоч і може здатись, що це вже перебір, адже при певних умовах можна пролетіти все місто без приземлення, як якийсь супермен, але це все умовності, і я нереально кайфанув від даної фічі. Для нелюбителів витрачати дорогоцінний час на всі ці неймовірні польоти над дивовижним Нью-Йорком, розробники вижали всю міць PlayStation п'ять з його і дали нам можливість швидкого переміщення в райони, які вже дослідили до певного рівня.
S S D.
Ви запитаєте, і що в цьому такого? Це ж вже було. Але є нюанс, навіть два. По-перше, переміщення відбувається без підзагрузок, тобто за секунду. Ну а по-друге, у будь-яку точку. Так, так, вам не почулося, це десь розробники з Ubisoft поперхнулись. Тепер за секунду в будь-яке місце. Easy. Знаєте, думаючи про мінуси гри, можу згадати один, але не дуже суттєвий. Рівень графіки моделей персонажів та й особливо анімації обличчя залишився на досить низькому рівні. Але якщо особисто мені на пі ес чотири це було не дуже помітно, то зараз вже кидається в очі. Але знову ж таки, воно не жахливе, не уродське, просто десь видно, що вже застаріло. Так от, враховуючи вище зазначені плюси і мінуси гри, висловлюючи мою особисту думку, зі всіма моїми повноваженнями і привілеями, заявляю, що ця гра...
О, почти девятка, йоу.
Прослухавши мої слова, хіба можна не погодитись, що це реально ідеальний сиквел, який не просто не впав обличчям в бруд, а й став на голову вище. Тож рекомендую пограти всім, у кого є можливість, а в кого нема, то створіть цю можливість. Ну, а на цьому в мене все. Пишіть ваші думки в коментарях, буду радий підпискам і вподобайкам, а ми з вами ще почуємось. Можливо.